Чудо-шкаф, про який всі мріять. І мріять, тому що вимикають світло. А тут у нас в цьому шкафчику не просто шкаф, а стоїть інвертор і стоять батареї з ліфа. Дивіться, тут у нас температура. Бачите, тринадцять градусів. Тобто інвертор сам себе підігріває вентилятором. І в тебе виходить отака от ячейка. Тут інвертор шість і п'ять кіловат. У нас ми можемо переключати і бачити, потрібно, щоб він нагнав до трьох. А зараз одинадцять стоїть. один і один там. І дивіться, що у нас виходить. Зараз у нас світло є, він підзаряджає ці акумулятори, акумулятори на три кіловати. Будемо ще додавати, тобто оцей переставляти боком. Тут ставить ще сім ячеїк. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще сім. І того буде шість кіловат. шість кіловат буде дуже хватати на всю, на весь будинок. Можна вже буде запускати і навіть стиральну пральну машину. Щось іще, поки роб-, працює насос, поки працює котел, е, світло, телевізор можна вмикати. А якщо буде шість кіловат, то це взагалі буде просто красота. Отакий от інвертор. Також він підключається до телефона, е, завдяки Wi-Fi. І можна контролювати з телефона, скільки у вас йде заряд. Дуже гарна система. Бачите, зробили запобіжники, все зробили, вивели, підключили до будинку. І отак от тепер є світло.